Ну що, Володя, з вашого дозволу вцеплю вам такого мікрофончика і йдемо робити екскурсію. Що у вас тут взагалі робиться? Тут бачу,
Наразі робиться бардак.
який бардак, це взагалі нормально, навіть воно все виглядає. Це наждачкою ви підготовлюєте до покраски, правильно?
До покраски, так, до покраски.
Зачищаєте все, щоб рівненько було.
Зачищаємо, шпаклюємо, ґрунтуємо, малюємо. Фактично машини виходять без поліровки.
Ого.
Є ще один бокс, якщо б були майстри для, отам напроти, буде так само ще підготовка, ми розширюємося.
Да?
Так, потрібні майстри, розборчики, зборчики, підготовщики, малярі.
Ого. Офигеть. Короче, ребята, в яких нормальні золоті руки, не руки сраки, нам таких не надо. А це в нас що? Це в нас якийсь капот чи що?
Та, це в нас капот.
Ниряти під капот надо? Тут?
Ну, смотря кому.
Ну, блін, я стісняюсь. Це я взагалі-то маю таке всяке говорити, а тут ви на опереження йдете.
Я просто багато дивився луцьких роликів.
Це ще... Да?
Та, з Луцька.
Під капот ниряти, да?
Та, там вони всі ниряли.
Ну, приходилось, блін. У них вибору нема просто.
Приходили.
Як мать скаже, так і буде.
Я так понял.
Я прийшла, гепнула по столі, тако, бабах, всі під капот, і всі бистро в чергу.
Я бачив, як ти вчителькою була, як ручкою кидала хлопцеві в плечі, витягували ручку пізніше.
Ну, я знаю.
Того, що з класу виганяли.
А що? А як це так себе вести?
Ну так, потрібно поважати.
Рота відкривати свого паршивого буде негідник малолітній?
Так. Сказали, стільки має бути, знаєш, стільки має бути.
Конечно. То вообще без питань, слухайте. Що в нас тут ще вообще є? Що тут ще інтересно? Це що?
Є бампер від цього же Форда.
Воно якесь таке, чим воно помазане?
Воно тільки погрунтоване, вже не помазався.
А, боже. Вибачте, бо зараз вам тут нормально.
Машин багато, є в тому боксі машин багато на підготовку. Нема кому готувати і кому працювати.
Коротше, ребята, так що Львів, Львівська область, хто десь тут близько суетиться, приїжджайте сюди до нас на роботу, приходьте на стажировку пару днів, подивимося, чи ви взагалі нормальні типи, чи ні. Руки з того місця, чи ні, ребят. Пишіть, дзвоніть. Global Auto Logistic.